Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стрічкову шліфувальну машину. Це електромеханічний пристрій, призначений для шліфування та обробки поверхонь різних матеріалів. Вона оснащена потужним двигуном, який забезпечує швидке обертання стрічки шліфувального паперу і високу швидкість обробки. Також вона має регулятор швидкості. Стрічкова шліфувальна машина має зручну та ергономічну конструкцію, яка забезпечує легкість у використанні та максимальний комфорт для користувача. Це надійний та ефективний інструмент для оброблення поверхонь, який необхідний у будь-якому майстерному виробництві або домашньому арсеналі.